Доброго дня! Заходьте, аромати передати не зможу, буйство квітів самі побачите. Покажу і розповім про все, що є важливим у догляді в квітнику саме всередині серпня. Про закінчення сезону підживлень, догляд за самшитом, ну і про всякі такі різні дрібнички і гортензії теж. Кіушу на фоні гібіскуса. Подивіться, наскільки це красиво. Сподіваюсь, вам так само подобається, як і всім, хто до мене заходить. Оце от поєднання кольорів, відтінків, це вигляд зверху. Бачите, що мереживо тих суцвіть набуває рожевого відтінку, і от на фоні гібіскусів і інших гортензій дуже мені подобається. Біля кіушу росте мінлива. Це дуже старий кущ, висота понад півтора метра, їх у мене чотири. Оцей от внизу біля кіушу це мама всім. Має три дочки у мене отут. От. Ну, що вам скажу, в цьому році це якщо не четверта частина, то третина цвітіння того, що вона дає, дуже слабенько, я би сказала. Такий рік, всім трудно. Що ж, ми звикли до більш щедрого цвітіння, але фактор погоди є дуже важливим в догляді за гортензіями, так що це е, мусимо пам'ятати. Ну, все одно, я так думаю, що вона вам все одно подобається. Днів десять тому почалась друга хвиля квітування Леонардо да Вінчі, і дуже він хотів, але такі були зливи, що просто збивали бутони. Але цвісти буде. Не вдалося мені вберегти в минулому році, була спека в липні, появився павутинний кліщ, в цьому році чорна плямистість.
І запобігала, оприскувала, доглядала. От по цим верхнім пагонам навіть не скажеш, настільки це причудова рослина, але є, низ куща починає оголятися, прикро, тому що я знаю, що на цвітіння на наступний рік ця хвороба троянд не впливає, але все одно хочеться, щоб він був здоровим, тим більше, що до цього все прикладалося. Але, бачите, знов ж таки вертаємося до фактору погоди. Самшит. Буквально по сусідству побачила, як за пару днів куща не стало, тому нагадую вам, щоб ви заглянули всередину, переглянули, яка середина. Ми дуже щомісяця оприскуємо під напором водою з двома десять літрів води плюс дві столові ложки нашатирного спирту. Промиваємо, прочищаємо. Але от буквально тиждень тому побачила і метелика, який відкладає, і гусінь, яка зжирає буквально за пару днів, вона вам зжере всі насадження. Тому дуже важливо провести оприскування. Я провела актеліком, але через дві години пішов дощ. Отут от на цьому кущі і отут от у мене от таке от насадження, видно, як попрацювала вже та гусінь. Тому буквально вчора чоловік збризкав самшит плюс антигусінь. Таких два пакетика поєднаних, сподіваюсь, допоможе. Передивіться, це дуже шкода, як можна втратити такі насадження, які так довго ростуть, вони такі красиві, а можна втратити за пару днів. Зараз хочу вам показати, як починається наш ранок. Отакий фітнес. Сусідська алича просто завалює частину квітника, і мусимо це все визбирувати. Іноді в Ютубі можна подивитися і виставляють засипані кущі гортензій аличею, яблуками, сливами і радять, що це підкислює ґрунт і це дуже добре. А мені від того моторошно стає, тому що зразу уявляю, скільки слимаків, як воно буде гнити, мошкара. Не робиться так компостування і не підживлюється.
Можна в відро набрати тих е, фруктів, залити водою, через днів п'ять пролити, а оці залишки всі або на компост, або на смітник, як в нашому варіанті, але не під кущ. Кущі гортензій, взагалі всі рослини п'ятнадцятого серпня останній раз отримали від мене підживлення. Все. Хочу показати вам свій кущ Рембрандт Верде і запевняю вас, що співати дифірамби не буду. Ті, хто зі мною ще з минулого року або нові підписники, можуть подивитися, яка це розкіш була в минулому році. Тут зліва хочу показати це Ред Барон, так само. Слабенько так по колу він десь десять суцвіть дав. Оці суцвіття, вони здалеку виглядають яскраво червоними. Тут такий вишневий відтінок, трошечки інакший. Але оцей от Рембрандт Верде, ну настільки він в цьому році листочки підпалені, а оці відтінки кольори, не кажіть, що я не знати, чого хочу, тому що кажу вам завжди так, як є. Оцей кущ в цьому році, він ніби анемію має. Хоча всі вони отримували підживлення до, от до п'ятнадцятого числа, але дощі, очевидно, вимивали, і він зовсім на себе не подібний. Як листочки, я розумію, вони підпалені можуть бути, але і квіти якісь такі дуже бліденькі, зовсім по-інакшому вони. Подивіться, після дощу зняла, щоб ви полюбувалися ще оцим. Сорту немає, просто макрофіла. Відтінок такий, як корал. Шапки приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, настільки чистий колір, настільки відтінки. І оце оці шапки вже більше, ніж місяць. Пречудова гортензія. Хочу, щоб ви просто полюбувалися. І ще раз нагадую, що п'ятнадцятого серпня підживлення закінчилось. На початку жовтня дам суперфосфат, в кінці жовтня пролью біля кущів землю залізним купоросом.
Полюбуйтесь, будь ласка, ще оцією маленькою, так само дуже гарно тримає е, е, шапочки свої квіти. Подивіться, яка вона стійка. Завжди згадую, що мені її принесли таким малесеньким живцем, подарували гарний кущ гортензії, а оце дали на здачу. Продавець, який продавав гортензію, не мав, вона майже нічого не коштувала. А вона перша розпускає свої рівно три роки цьому кущу, тому що мені дістався живець. Тому от три роки, оцей от сезон четвертий. Ну, подивіться, наскільки красиві серединки, дуже гарний. Що хочу сказати вам на закінчення. Сподобалось? Підписуйтесь, вподобайки ставте. Я вам дуже дякую за коментарі. Ну і хочу вам таку цитату прочитати. Наш мозок подібний до саду, за яким потрібно доглядати. А можна і не доглядати, але треба пам'ятати, плоди ми все одно отримаємо або від свого труду, або від бездіяльності. Всього доброго вам! Щасливо!